Зірки запалюють вогні та зичать усього найкращого глядачам Т С Н особливе просто зараз цілющий сюжет. Хто його побачить, у того усе сказане знаменитостями здійсниться. Дивімося.
Так, главное, щоб волоси не горели.
Да, Настя, держи.
Дизайнерка Настя Іванова та віце-міс Всесвіт Олеся Стефанко запалили вогник і поділили ролі.
Давай я тільки кажу, вітаю телеглядачі один плюс один, а ти далі бажаєш, добре? Вітаємо вас, телеглядачі один плюс один.
Бажаємо, щоб в новому році вас оточували тільки е, красиві люди.
І цілі, які ви ставите перед собою в день е, бути.
Так догорає, давай швиденько.
Вокалістові групи «Бумбокс» Андрієві Хливнюкові бенгальський вогник підкорився не відразу.
Майже точно як олімпійський вогонь.
Він говорив про речі високі.
Щастя вам, добра, е, чемності якоїсь, правильних е, людяних речей, е, яких ми всі так потребуємо.
Екс-модель Наталя Ворона та її коханий співак Андрій Іщенко під час побажань сконцентрувалися на любові.
Наверное, это самое главное, потому что любовь творит чудеса. И пусть Новый год э, все пребывают в этом э, самом божественном чудесном состоянии.
Шаленого кохання до нестями з усіми пестощами і з карколомними наслідками.
Євген Червоненко, відомий гонщик, знає, здоров'я не менш важливе за почуття.
Всім здоров'я. Воно головне, а все інше минеться.
Давай уже, отсыревшие.
А от Наталя Юсупова вважає, ні любові, ні здоров'я не може бути без гарного настрою, якого українцям часто не вистачає.
Бажать? Бажать. Чтобы наша страна жила красиво и счастливо, и люди были очень улыбчивые и довольные.
Світську левицю в побажанні усмішок підтримала несвітська співачка Ірена Карпа.
О, бажаю всім прокидатися в дві тисячі чотирнадцятому році і казати самому собі в зеркало: сьогодні я буду щасливим.
Камалія уже усміхнена цього року здійснила свою головну мрію, стала мамою. Тепер відчуває умиротворення і цього бажає всім.
Спокойствия, мира, мира вокруг, мира в семье, в каждой семье.
А от Яна Клочкова, мама зі стажем, ледве змогла щось побажати глядачам. Син не давав.
Годом!
Когда я скажу, когда мама скажет.
А меня не поздравляют.
Тебя не поздравляют, тебя поздравят.
Но
С но... Раз, два, три. С Новым годом!
У телеведучого Олексія Дівєєва-Церковного дітей немає, тому його побажання адресоване молодим батькам. На досягнутому не зупинятися, старатися і за себе, і за інших.
Чтобы у всех наших беременных девушек в этом году родились обязательно девчонки, очень красивые. Нам надо очень много красивых девчонок.
Чоловіків не вистачає.
Ну, чоловіки понаїдуть. Пусть девчонки будут красивые. С Новым годом!
До всіх побажань приєднуються і Т С Н особливе.
Давай быстрее, Сережа, давай! Кадр!
Раз, два, три. Т С Н особливе один плюс один!